Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні нас чекає незвичайна подорож у чарівний осінній ліс. А хто нас там зустріне, як ви гадаєте? Погляньте, так це ж капібара на ім'я Капа. Вона добра, мила і дуже розумна. Вона любить осінь, листочки, гарбузи і дуже любить математику.
Привіт, малята! Допоможете мені зібрати осінні скарби і потренуватись у математиці?
Малята, ну що ми з вами допоможемо Капі? Тоді до заняття. Капа хоче порахувати, скільки листочків упало в лісі, но не може. Допоможемо їй? Тоді починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки листочків упало всього? Так, 10. А якого кольору листочки? Вірно, червоного і жовтого. Якого кольору листочків більше? Жовтого або червоного? Як нам це дізнатись, малята? Давайте спочатку в рядочок викладемо червоні листочки і порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки червоних листочків? Так, 6. А тепер жовті. 1, 2, 3, 4. Скільки жовтих листочків? Вірно, 4. Яких листочків більше? Скажіть, будь ласка. Молодці, звичайно, червоних. А наскільки більше? Так, на 2 листочки. А якщо вітер забере 2 червоних листочки, скільки їх залишиться? Вірно, 4. Тепер яких більше? Червоних чи жовтих? Молодці! Їх однакова кількість. Червоних 4 та жовтих 4. З цим завданням ви впорались. Наступне завдання від Капи. Капа просить знайти, у якому кошику найбільше і найменше врожаю вона назбирала. Давайте з вами порахуємо, скільки грибів назбирала Капа. 1, 2, 3. 3 гриба. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою 3.
А тепер рахуємо яблука. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки яблук назбирала? 5. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. Тепер жолуді порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 жолудів. Цифру, яку ми з вами поставимо? Цифру 7. В якому кошику найбільше врожаю назбирала Капа? Так, в третьому. Жолуді. Скільки вона їх назбирала? 7. А в якому кошику найменше? Так, в першому. 3 гриба. Молодці. А тепер Капа просить викласти стільки гарбузів, скільки яблук у другому кошику. Скільки яблук ми з вами нарахували? 5. Тоді скільки нам треба викласти гарбузів? 5. Викладаємо і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, молодці. А скажіть, будь ласка, скільки грибів вона назбирала? Так, 3. Капа хоче покласти ще один гриб. Як нам дізнатися, скільки стало грибів в кошику? Який приклад нам треба з вами викласти? 3 додати 1 дорівнює скільки? 4. Розумнички мої! В цьому завданні Капа хоче перевірити, як ви вмієте рахувати та викладати приклади. Погляньте, будь ласка, з лівої сторони, скільки яблук ви бачите? Так, 3 яблучка. А з правої 2 яблучка. 3 яблучка додати 2 яблучка. Скільки яблук вона назбирала? 5 яблук. А як нам приклад з вами записати цифрами? 3 додати 2 дорівнює скільки ви сказали? 5. Молодці! Рухаємось далі. Погляньте, скільки листочків упало з лівої сторони? 4. А скільки листочків з правої сторони? 3. 4 листочки додати 3 листочки. Скільки всього впало? 7 листочків, вірно. А тепер запишемо математичний приклад. 4 додати 3 дорівнює 7.
Переходимо до прикладів на віднімання. Подивіться, скільки всього Капа зібрала гарбузів. 6. А скільки вона з'їла? 2. 6 гарбузів відняти 2 гарбуза. Скільки залишилось в неї гарбузів? Вірно, 4 гарбузи. Як нам записати математичний приклад на віднімання? 6 відняти 2 дорівнює скільки? 4. Молодці. І ще один приклад. Капа назбирала грибів. Скільки вона їх назбирала? 5. А один віддала білочці. 5 грибів відняти один гриб. Скільки в неї залишилось? Так, 4 гриба. Тепер записуємо приклад. 5 відняти 1 дорівнює 4. Молодці, діти! І останнє завдання від нашої Капи. В лісі тваринки побудували будинки. На кожному будинку свій номер. Но тваринки не вміють рахувати, тому вони не можуть себе порахувати і не знають, хто в якому будиночку живе. Давайте ми з вами допоможемо. Давайте спочатку з вами порахуємо їжачків. Скільки їх? 3. Як ви, діти, вважаєте, в якому будиночку, під яким номером будуть жити їжачки? Вірно, в будиночку під цифрою 3. А чому? Тому що в нас 3 їжачки. Скільки вовків у нас на малюночку? 1. Тоді під яким номером буде жити вовк? Так, в будиночку під номером 1. Молодці. А зайчиків порахуйте, будь ласка, скільки їх ви нарахували? Вірно, 6. Під яким номером, в якому будиночку будуть жити наші зайчики? Вірно, в будиночку під номером 6. Ви розумнички. І залишилось нам порахувати і заселити більченят. Скільки їх? Так, 2 більченя. А який будиночок залишився? Так, під номером 2. В цьому будиночку і будуть жити наші більченята, тому що будинок під номером 2 і більченят теж 2.
Дякую, малята, вам всім. Тепер я знаю, що ви справжні друзі математики і вивчаєте математику в дитячому садочку. У нас сьогодні було дуже багато цікавих ігор.
І я, малята, дякую вам за вашу прекрасну роботу і кажу вам до побачення, мої любі!